Всім привіт, друзі! Мені навіть соромно записувати цей урок. Мені здається, це найбанальніший урок, який я можу зробити, але якщо ми вже його вирішили зробити, то значить, є для цього причина. Чому мені соромно писати цей урок? Тому що він буде про це, як отримувати найкращу ціну від підрядника. І, на мій погляд, ці поради, які я дав, ну, вони дуже банальні. Але так виявилося, що не всі відчувають себе гарно, коли вони спілкуються про ціну з підрядником. Я не знаю, чому так відбувається, тому дуже банальні поради, які будуть в цьому уроці, мають допомогти вам бути ефективними і в цьому питанні. Тобто тема урока – як отримати найкращі ціни від підрядників, але така плашка «Урок для початківців» – це те, що я додав прямо назву уроку, тому що я просто реально не очікував, що буду створювати такі уроки. Мені навіть не хочеться назвати це уроком, тому що дуже буде маленька частина навчання. Сподіваюсь, ми швидко його пройдемо і будемо рухатися у наступний урок, і у наступні модулі і таке інше. Коротше, погнали навчатися банальним речам, які важливі в нашій роботі.
Come on! Come on! Come on! Come on!
Hard skill отримування найкращої ціни від підрядників, він вимагає від вас деяких речей. Я знаю, чому не завжди кожен з вас буде, ну, не хочеться говорити фрази торгуватися, економити, вибивати ціну, але насправді десь ми навколо цього гуляємо, навколо цього поняття. Головна задача – це те, що ви, працюючи в компанії, маєте отримати найкращі умови для вашої компанії. Звісно, що ви маєте зробити це так, щоб це було довгостроково класні відносини з підрядником. Тобто взяти і віджати підрядника під нуль – це теж неправильно. Вам потрібно, ну, тобто люди мають заробляти гроші. Але як зрозуміти, чи достатня зараз гарна ціна, чи ні? Тільки якщо ви будете її порівнювати. Тому ці інструменти, про які ми зараз поговоримо, а насправді це буде всього-навсього три інструменти, які можете використовувати для того, щоб отримати найкращу ціну. Рухаємося до першого блоку цього невеликого уроку, і цей перший блок називається «Базові правила при комунікації з підрядниками». Чомусь, коли ми говоримо про перемовини з кимось, то всі відразу собі думають, що це мають бути якісь жорсткі перемовини, щось там треба когось прогинати під себе, там якась прям війна відбувається. Якісні професійні перемовини, вони завжди будуть ввічливими, дипломатичними, не треба проявляти ніяку агресію, не треба робити так, щоб іншої сторони було незручно. Тобто всі ці перемовини з позиції сили – це все в минулому, це все не потрібно. Тому перше базове правило – це треба бути максимально ввічливим і максимально поважати іншу сторону. Не робити так, щоб їй було неприємно, не робити з ваших перемовин якийсь батл, якусь війну. Ви маєте Розмовляти з людиною так, як ви б хотіли, щоб розмовляли з вами. Будьте зрозумілі, будьте ввічливі і досягайте ту ціль, про яку ми з вами спочатку говорили, про найкращу ціну. Як її досягати, це окрема тема, але, будь ласка, ведіть перемовини з позиції м'якості, без позиції жорсткої сили, якогось там батлу. Це не конкурс, хто переможе, це перемовини. Друге правило – це бути готовим піти з перемовин. Тобто, якщо ви не отримаєте те, для чого ви прийшли, ви маєте бути готові, що перемовини закінчені, і ви не станете замовником цього підрядника. Тобто ви маєте це відчувати. І гарні селзи, які будуть на іншому боці, вони теж це будуть відчувати, що ви готові піти. Тобто це, напевно, як гра в покер, де ви готові скинути карти. Тобто ви не блефуєте, ви хочете отримати для себе найкращу ціну, об'єктивно найкращу ціну, і ви готові, що якщо вам її не дадуть, ви не замовите у підрядника послуги. Ви маєте підготуватися до такої зустрічі, маєте мати альтернативу, де ви замовите послугу, якщо не тут. І саме тоді ви будете отримати найкращу ціну, тому що та сторона буде відчувати, що ви дійсно готові піти, ви дійсно готові не замовити, ви не знаходитесь в ситуації, коли все, що ви не говорите, не має сенсу, тому що все рівно ви замовите цю послугу. Оці дві дуже прості поради я можу дати про базові правила комунікації: готовність піти і ввічливість. Будь ласка, вибудовуйте всю комунікацію з позиції цих двох порад. Тепер переходимо до основного ціла цього уроку, який називається «Як отримати найкращу ціну від підрядника і не змушувати нікого страждати». Це дуже важлива частина. Знов-таки, коли ми говоримо про перемовини, чомусь люди думають, що треба когось там прогнути, хтось має страждати. Ні.
No, Kelly Clarkson! Oh, wow, I hate you!
Ні в якому разі не треба нікого мучити. Зараз ми з вами поговоримо про три підходи, які можна використовувати для того, щоб отримати найкращу ціну від підрядника і не змушувати його страждати. І перший підхід я називаю режим тендера. Людство не вигадало нічого краще, ніж тендери на даний момент. Якщо ви хочете отримати найкраще поєднання якості і ціни, то вам потрібен тендер. Тендер – це коли ви запрошуєте декілька учасників прийняти участь у пропозиції, яку вони можуть вам надіслати. Тобто тут працює така аукціонна модель, але навпаки. В аукціоні ви говорите, хто хоче купити оцей ноутбук, давайте найкращу ціну. І коли учасників багато, ви отримаєте найкращу ціну, яку може дати маркет, ринок, тому що кожен може запропонувати вам якусь ціну. Якщо один учасник, він скаже, я готовий купити цей MacBook за $500. Я скажу, так він коштує $1500, $2000. Але якщо в нас один покупець, то він буде давати ціну, яка найкраща для нього, тобто найменша для нього це найкраще буде. А я би хотів отримати найбільшу ціну, тому мені потрібно зробити конкуренцію з цим покупцем.
І тоді я запросив велику кількість покупців, і вони роблять свої ставки. Таким чином, в якийсь момент ціна, яку мені пропонують на аукціоні, вона буде ринкова, тому що люди будуть все так же, хтось там буде готовий купити дешевше ринку, але все рівно це буде вже висока ціна. Тобто я отримую найкращу ціну завдяки риночним механізмам. Те ж саме працює в тендерах. Якщо ви хочете отримати найкращу ціну, то головна порада – це отримуєте ціну у різних підрядників. І тут дуже проста історія. Наприклад, ви хочете купити корпоративний телефон, і вам один ваш підрядник говорить, що ціна, яку він може вам запропонувати, це $1300. І він так і буде, якщо ви звикли працювати з ним, він буде вам говорити ціну, яку, ну, він знає, що, скоріш за все, ви вже з ним співпрацюєте, вам зручно, ви звикли, у вас підписаний контракт, бла-бла-бла. І помилка ваша буде, якщо ви не порівняєте цю ціну з іншими підрядниками. Тому зазвичай треба мати хоча б 3 підрядників, краще 5-10 підрядників. І таким чином робити навіть неофіційні, але тендера. Тобто, коли ви отримали ціну на корпоративний телефон $1300, візьміть, будь ласка, і запитайте іншого підрядника. І запитайте його відверто. Скажіть, що ми зараз отримали ціну 1300, ви можете запропонувати кращу ціну. І він вам запропонує, скоріш за все, кращу ціну. Наприклад, це буде $1200. Чи треба вже погодитися працювати з другим підрядником? Ну, скоріш за все, ні. Тому що ви далі можете запитати третього підрядника і сказати, що в нас найкраще зараз ціна 1200. Таким чином, ви ходите по підрядникам, говорите їм про найкращу ціну, питаєте, чи можуть вони запропонувати найкращу ціну, і таким чином ви будете, як в аукціонній моделі, зменшувати ціну.
I'd buy that for $1.
На мій погляд, не можна купувати якийсь конкретний товар чи якусь конкретну послугу, якщо ви не порівняли хоча б 3, а краще 5 різних підрядників. Тобто ви маєте постійно створювати конкуренцію між підрядниками. Це абсолютно нормальна практика. І так роблять наші клієнти. Чому ми не будемо робити так з нашими підрядниками? Тому, будь ласка, коли ви хочете отримати найкращу ціну, робіть тендери. Робіть тендери неофіційно, якщо це якісь там маленькі історії, але робіть їх і робіть так, щоб конкретно клієнту прямо говорити, в нас отака найкраща ціна, чи можеш ти запропонувати кращу ціну? Коли підрядники вже не можуть вам запропонувати кращу ціну на ту, яку ви отримали від якогось підрядника, це значить, що ви дійшли до найкращої ціни. І ви можете замовляти вже цей товар чи послугу по цій ціні. І от це дуже просте правило, це насправді основа. І якщо будете робити хоча б це, ви вже будете ефективним менеджером з точки зору закупівель, тому що чомусь люди не люблять змінювати підрядників, чомусь їм соромно запитувати про ціну, вони вважають, що щось погане коїться, і це якби, блін, якось так не дуже зручно. Ні, це нормально працювати над тим, щоб ваша компанія отримала найкращу ціну. І це нормально порівнювати пропозиції на ринку. Так працює капіталізм і ринок. Тому, будь ласка, робіть це і не соромтесь нічого. Рухаємося далі, і зараз я розповім вам про другий підхід. Цей підхід, він трошки смішний, як на мене, тому що він називається «В мене є бюджет».
А я знаю велику кількість компаній і своїх колег, яких прям ломає цей підхід з тим, щоб збивати ціну, коли тобі запитують, скільки щось коштує. Ти відповідаєш, там, ну, наприклад, а ми робимо цю послугу за 5 тисяч доларів. І тобі далі відповідають, а в мене бюджет 3 тисячі доларів, що можна зробити? Тобто це тебе не ображає ніби, тому що тобі просто, ну, такі умови. Тобто у клієнта такий бюджет. Так може бути. Ну, наприклад, коли ми робимо корпоративні івенти, в нас вже запланований бюджет на ведучого. І якщо ведучий, наприклад, хоче там 2000 доларів за роботу, а в нас бюджет 500 доларів, то фраза «в мене є бюджет», це ведучий може сказати, ну, друзі, я відмовляюся, я ж сказав, я хочу 2000 доларів. Але ви можете йому пояснити, і це правда, і нічого тут поганого немає, що у вас такий-то бюджет, чи може він щось запропонувати. Не може запропонувати. Нема питань, не треба нікого. Тобто ця порада з фразою «у мене є бюджет» це не є гарантією, що ви домовитеся і отримаєте кращу ціну. Це просто спосіб перемовин. І цей спосіб, він працює. Інколи він не буде працювати, і це нормально, а інколи він буде працювати. Тому просто пам'ятайте, що ви завжди можете сказати, як є, що у вас є ліміт по бюджету, і ви маєте зробити це саме за цей бюджет. Тому, будь ласка, запропонуйте мені щось, якщо ви можете в цей бюджет вкластись. Ну, можливо, ведучий скаже, я буду працювати там на 2 години менше, і вас це влаштує. Можливо, він скаже, друзі, я ж сказав свою ціну, будь ласка, goodbye. Ви маєте бути ввічливим з цим ведучим. Ведучий в цьому прикладі може бути, яким він захоче, але в будь-якому разі це чесна комунікація, якщо ви сказали, що у вас є ліміти по бюджету і ви далі рухатися не можете. Тому використовуйте цей другий підхід, який називається «В мене є бюджет». Третій підхід, він ще більш, на мій погляд, банальний і смішний, він звучить як просто прямо попросити знижку. І дивіться, тут є неправильне питання, а у вас є знижки. І є правильне питання, які знижки у вас є. Так буває, що у бізнесів є пропрацьований скрипт і пропрацьовані алгоритми, в якому випадку вони можуть надати знижки. Дуже часто знижка, наприклад, може бути в будь-якої нашої продуктової компанії, коли ти сплачуєш на рік. І коли приходить менеджер і, ну, в нього завдання купити сервіс, наприклад, Serpstat. В нього нема заборони купити сервіс Serpstat на рік. Він думав купити його на місяць. Але він запитує, які в нас є знижки, і Serpstat говорить, у нас є знижка, якщо ти оплатиш за рік. І тут менеджер вже вирішує для себе, він заплатить за 12 місяців з ціною 10 місяців, наприклад, чи 11, тобто отримує вже помітну знижку, чи він буде сплачувати за місяць. В будь-якому разі на питання, які є знижки, він отримує відповідь. І далі вже з цим може працювати. Так само і ми, коли ми приходимо до нашого підрядника і запитуємо, а які у вас є знижки, ми отримаємо якісь опції, з якими ми можемо працювати далі. Далі ви, якщо відповідаєте за бюджет, чи ваш керівник, якщо ви з ним маєте порадитись, вирішуйте, чи хочете ви отримати знижку завдяки тим опціям, які вам запропонував підрядник. В будь-якому разі не забувайте це питання, які знижки у вас є. Прямо, просто, в лоб, по-чесному запитуйте і далі вже, виходячи з відповіді, приймайте рішення. Ще хочу провести, напевно, такий приклад. Ви знаєте, що в мене є платний канал, умовно платний канал iSkачає в Телеграмі, де я вже більше ніж 4 роки збираю різні кейси, які, на мій погляд, можуть зробити менеджера більш ефективним і професійним. І для того, щоб люди, які в цьому каналі цінували інформацію більше, я зробив так, що вони мають давати один кейс, один свій приклад, ну, свою історію на квартал. Чи сплачувати буквально там якусь символічну суму, наскільки я пам'ятаю, це 100 гривень на місяць. Тобто за рік вони мають сплатити 1200 гривень. І, в принципі, так воно працювало. В якийсь момент прийшов мій партнер, в нього точно не було проблем з тим, щоб знайти ці гроші, але він запитав, якщо я сплачу за рік, чи зможу я отримати знижку? Тобто він, в принципі, скористався цією порадою, а які знижки у вас є. Я так подумав, що, в принципі, в мене нема якби цілі прямо заробляти. І я сказав, ну да, давайте зробимо так, що якщо ти сплачуєш відразу за 10 місяців, то ти отримуєш 2 місяці безкоштовно. Тобто ми зробили знижку саме тому, що мене про це запитали. Тому ще раз хочу порадити, не соромтесь питати ці питання, тому що та сторона може і зробити щось, тому що ви запитали, як я зробив в прикладі з каналом iSkачає. Також ще одна порада, да, ви можете запитати, а можна дешевше? Це неправильне питання. Запитуйте, як можна це зробити дешевше, як можна купити цей продукт чи послугу дешевше. Це те ж саме, як і зі знижкою. Не які є знижки, а як можна отримати знижку. Будь ласка, запитуйте коректно питання, це буде давати вам більш якісні відповіді. Ну і давайте, не дивлячись на те, що це дуже простий урок, і я сказав, що він для початківців, я хочу все ж таки привести дуже простий приклад. Мені дуже подобається селфі-зона, яку ми зробили в нашому харківському офісі. Вона стилізована під наш журнал Netpeak Stories. Ось так вона виглядає. Тобто ви бачите, що будь-хто може ніби попасти на обкладинку журналу Netpeak Stories. Також для того, щоб збудувати цю конструкцію, наш підрядник, з яким ми вже довго працювали, сказав, що треба сплатити 18 тисяч гривень. Сказати, що це велика ціна чи маленька, ми не знаємо. Взагалі, от це дорого чи дешево, це не зрозуміло, поки ти не порівняєш. Так ось, коли ми отримали ціну 17 тисяч гривень, то що зробив наш менеджер? Він пішов і запитав у інших підрядників. Тобто він зробив оцей перший кейс, саме ефективний, це зробити тендер. Тобто він пішов до підрядника, який назвав ціну 15 тисяч гривень. При тому, що наш підрядник сказав 18, і він там просто дуже довго розповідав, що це неможливо зробити дешевше. Але коли він побачив, що наш менеджер, до речі, молодець, не образився на нашого старого підрядника, а запропонував йому зробити по ціні підрядника, якого ми знайшли нового. Тобто новий підрядник сказав ціну 15 тисяч гривень. І ми повернулися до підрядника, з яким у нас є відносини, і сказали: слухай, ну нема ніяких проблем, я все розумію, але в нас підрядник новий сказав ціну 15 тисяч. Якщо ти готовий, ти можеш зробити замовлення за цю ціну. Якщо ні, ми підемо далі. І зрозуміло, що наш підрядник, з яким ми звикли працювати, погодився на нову ціну і зробив це на 3 тисячі гривень дешевше. Тобто, ось вам конкретний приклад, як працює система тендерів. Ось вам приклад, як ніхто ні на що не ображався, тому що в нас дуже зрозуміла позиція. Ми запитали ціну, ми запитали ціну іншого підрядника, ми прийшли до нашого друга, з яким ми давно працювали, і сказали йому, як є, що в нас є нова ціна. Ми підемо до іншого підрядника. Можливо, ти нас втратиш як клієнта, можливо, ні. Ми не будемо нічим таким погрожувати, але це зрозуміло і так. І підрядник наш погодився на ціну нижче. І ми з ним відпрацювали і зробили таку прекрасну конструкцію. І давайте ще другий приклад. Якраз це був приклад, коли менеджер Serpstat знайшов класний сервіс по анбордінгу, автоматичному анбордінгу нових користувачів Serpstat. Ніякої інформації про знижки не було, але менеджер скористувався третьою порадою цього уроку, коли він прийшов і запитав, як можна отримати знижку. На що менеджер сервісу сказав, що якщо ми сплатимо за 3 місяці відразу, то ми отримаємо четвертий місяць безкоштовно. Але наш менеджер не зупинився на цьому, і він запропонував зробити фідбек цей сервіс від Serpstat, якщо нам дадуть не один місяць безкоштовний, а 3 місяці. Тобто наш менеджер запропонував і сплатити за 3 місяці відразу, і дати відеофідбек і текстовий фідбек цьому сервісу. Що було цікаво, це те, що цей сервіс погодився, і вони замість 3 місяців нарахували нам 6 місяців. Причому, нагадую, за замовченням вони мали замість 3 місяців зробити нам 4 місяці роботи, але вони зробили 6, тому що наш менеджер виявився дуже смікалістим і запропонував те, що допомогло нам отримати більше, ніж ми очікували. Це все, що я хотів розповісти. Це не урок про якісь тяжкі перемовини, не урок про те, як перемагати в перемовинах. Це урок про те, як ввічливо, без агресії, з повагою отримувати найкращу ціну. Давайте нагадаю ще раз. Є 3 стандартні правила. Перший підхід для отримання найкращої ціни називається режим тендеру. Другий підхід називається «В мене бюджет». А третій підхід називається «Просто попросіть знижку», але попросіть це коректно. Ці три поради дуже допомагають в тому, щоб не соромитися, не робити нікому погано, не робити нікому неприємно, але отримати найкращу ціну.
Будь ласка, запам'ятайте, коли ви працюєте на роботі, коли працюєте в бізнесі, в компанії, ваша задача піклуватися про цю компанію, тому що ви хочете, щоб ця компанія через місяць, через 2, 3, 5, 10, вона вам могла сплатити зарплатню. Це зарплатня в ідеалі, щоб вона росла, щоб умови, в яких ви працюєте, були кращі, щоб компанія створювала додаткову вартість в країні, де вона працює, сплачувала податки, розвивалася, інвестувала в себе. Тому робіть так, щоб коли компанія піклується про вас, і піклувалася про компанію, отримати найкращі ціни від підрядників, ніколи не соромтесь про це говорити. Будь ласка, будьте дорослими, піклуйтесь про бізнес, і бізнес обов'язково попіклується про вас. Дуже дякую за ваш час. А, домашка ще. А тепер домашнє завдання до цього уроку. Звісно, як ви вже знаєте, в домашніх завданнях я попрошу вас привести приклади, як ви використовували один з трьох підходів для того, щоб отримати найкращу ціну. Ми хотіли би, щоб в шаблоні домашнього завдання ви вписали два приклади, які ви скористувалися одним з трьох підходів, які були в цьому уроці. Тобто, будь ласка, заповніть, як ви десь отримали найкращу ціну, користуючись підходом тендера, підходом «в мене бюджет» чи підходом прямо попросити знижку. Якщо так вийшло, що ви не ведете ніяких перемовин з підрядниками, чи ви не куруєте ці перемовини, то, будь ласка, попросіть ваших колег, ваших підлеглих, щоб вони згадали такі історії, і ви розкажіть про ці історії, які були не з вами особисто, а з вашими колегами. Тобто ми би хотіли, щоб ви сфокусували свою увагу на цьому процесі, зрозуміли, що нічого поганого тут немає, коли ви вибиваєте найкращу ціну для своєї компанії. Дуже дякую вам за ваш час. Сподіваюся, що ці поради, які були в цьому році, вам знадобляться. Ви будете більш ефективним в перемовинах з підрядником. Ще раз дуже дякую. Побачимось в нових уроках.